Скандал без права на приватність в одеській лікарні. Там в всіх кабінетах встановили відеокамери. Медики пояснюють новим рівнем безпеки всю цю ідею, да? А пацієнти хвилюються, що їхньої конфіденційності, скажімо так, і чи законно їх фільмують, тому що ж відео можуть злити куди-небудь.
Тож камери у кабінетах лікарів – це захист пацієнтів чи порушення приватності, і чи можливо відмовитися від запису саме під час вашого прийому, дізнавалися наші журналісти.
І я зайшла в кабінет ось сюди. Я роздягнулася, поклала сюди свої речі, пройшла. І це знаходиться за моєю спиною, ваша наклейка. Як я її побачу? Я побачила камеру тоді, коли я напівгола лежала на кушетці.
Огляд у клініці і ніякої приватності. Це відео завірусилося в мережі. На ньому пацієнтка однієї з приватних медзакладів Одеси обурюється на відеокамеру нібито в кабінеті електрокардіографії. Таких випадків більше в різних закладах та містах України.
Такі речі якось непродумані і недопустимі. Вона може знаходитися в коридорі, вона може знаходитися десь в іншому місці, але не там, де людину треба роздягнути, тому що, <laughs> якби це приватне життя.
Камери нині встановлюють ледь не на кожному кроці – у торговельних центрах, ресторанах, спортзалах і навіть вбиральнях. Це схожий випадок у Василькові кілька місяців тому. Там камера була встановлена в туалеті навчального закладу. Адміністрація школи назвала тоді це невдалим першоквітневим жартом, і після розголосу її прибрали. З одеською клінікою ми зв'язалися телефоном та отримали відповідь. Там стверджують, діють винятково за чинним законодавством. А чи кабінет це електрокардіографії не підтверджують і не спростовують. Посилаються на медичну таємницю.
Відеоспостереження встановлено для запобігання можливим інцидентам і швидкого реагування у разі надзвичайної ситуації, а також з метою турботи про безпеку пацієнтів. Всі відеозаписи є частиною медичної інформації та захищені медичною таємницею. Відеоспостереження впроваджено наказом головного лікаря, затвердженими правилами внутрішнього розпорядку, згідно рекомендацій Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відеоспостереження не фіксує оголених частин тіла та результатів. Пацієнтам пропонується одноразовий халат на час дослідження.
Тож, де можна встановлювати системи нагляду та наскільки законно вона може бути в клініці, та ще й в кабінеті, де дослідження проводять на голе тіло, розбиралися з юристом.
Місця, де лікар оглядає пацієнта, здійснює його прийом, і проводить медичні маніпуляції, це недопустимо встановлювати камери. Якщо це місце не публічне, де особа, наприклад, поширює про себе там певні, там має певні ознаки приватності, да, ми кажемо, наприклад, ну, масажний салон, там в тому числі, це і вбиральні, наприклад, навіть громадські вбиральні, да, тобто ми кажемо про те, що місце, де там особа, умовно кажучи, там постає оголеною або ще якимось чином там порушується її право на приватність, там недопустимо розміщувати.
За таке порушення приватності передбачена відповідальність – 3 роки ув'язнення або штраф 17 тисяч гривень. Покладена вона буде в першу чергу на керівника закладу, де камера встановлена. А от встановлення відеоспостереження в закладах харчування, торговельних центрах, магазинах, спортзалах, але не у роздягальні чи туалеті, цілком законно. І хоч на відео одеситки з клініки видно на дверях наліпку «Ведеться відеоспостереження», юрист такий маневр у цьому випадку називає маніпуляцією.
Попередження це воно жодної юридичної сили не має, якщо ми кажемо в контексті саме місця, де здійснюється прийом лікарем, да, де є медична таємниця. От. Разом з тим, в публічних місцях, в принципі, ця табличка може бути розміщена і попереджати.
Юристи запевняють, якщо ви помітили камеру там, де її не має бути, то сміливо можете йти до поліції. А якщо це відбулося у медичному закладі, то звертатися ще й до Міністерства охорони здоров'я.